Ми ще раз пересвідчилися в тому, що насправді в обвинувальному висновку нема будь-яких підстав і доказів існування події злочину, яку інкримінують Юлії Тимошенко. А саме тому сьогоднішнє засідання захист розпочне із заяви про закриття провадження у цій справі в зв'язку з відсутністю події злочину. Як на це відреагує суддя Кірєєв, нам невідомо, але я підкреслю ще раз. На сьогоднішній день в обвинуваченні, а саме лише на підставі обвинувачення суд зобов'язаний розглядати кримінальну справу, немає жодного доказу, жодної підстави для того, щоб говорити, що в діях Юлії Тимошенко під час затвердження газових директив 19 січня 2009 року була взагалі подія злочину.
Шановні колеги, перш за все, журналісти цікавляться, скільки сплять адвокати Юлії Тимошенко. Хочу сказати, що сьогодні я спав 3 години, інформую вас, це по-перше. По-друге, скільки в додаток я познайомився з матеріалами справи. На п'ятницю було 330, тепер 350, тобто ми рухаємося, тому що часу немає. Безперечно, в п'ятницю юридично було доведено, що немає події злочину. Відтак, з цього моменту адвокати будуть докладати всіх зусиль, аби наголошувати на цій позиції, бо ця позиція є ключовою і ця позиція є основною. Я хотів би звернутися до вас з проханням, аби ви мені допомогли відтепер, як називати Юлію Володимирівну Тимошенко. Тому що не існує поняття обвинувачений без поняття подія злочину. Спочатку подія злочину, а потім особа, відносно якої є дані про причетність до цієї події злочину, називається обвинуваченим. Сьогодні немає події злочину. Як відтепер називати в процесі Юлію Володимирівну Тимошенко? Як її адвокат, я маю з цього приводу певні ускладнення. І доведеться думати, як із них виходити.